Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Яка праця восени першочергова?». Так, перевіримо, чи все ми взяли на урок. Голова, щоб думати, очі, щоб бачити, вуха, щоб чути, руки, щоб працювати, серце, щоб відчувати. Все взяли? Все взяли. Отже, можемо працювати. Починаємо завжди з вами з погоди. Яка пора року? Осінь. Який місяць? Листопад. Яке сьогодні число? 10. Чи було зранку сонечко, чи були опади? Яка температура? Так, пригадаємо, які рослини ростуть у лузі, у лісі, які вирощують люди. В природі можна побачити рослини, які ніхто не саджав, які ніхто не доглядає. Це дикорослі рослини. На городах, полях, у городах, у садах, у парках люди вирощують культурні рослини. Так, це у нас яка? Культурна. Це теж культурна. Дикоросла. Так. Це культурна бурячок. Культурна мак. Мак може бути і культурною рослинкою, і дикорослою, тому що вона може і самостійно сіятися за допомогою насіння, і людина теж зібрати і посіяти собі як квіточки. Так, яка у нас тут рослинка зайва? Це подорожник, тому що вона не має соковитого плода. Осінь дуже гарна пора року, яка прикрашає не тільки різнобарвними листочками, але й квітами. Розглянемо осінні квіточки. Це в нас жоржинки, немов такі, як зірочки, айстри, чорнобривці. Як ви думаєте, яка з цих рослин символ України? Це, звичайно, у нас чорнобривці, адже про них навіть складали багато пісень. Отже, в нас наші всі рослинки діляться на групи польові, це те, що ми саджаємо на полі, це на соняшники, це пшеничка, овочеві, це капуста, помідорки, цибулька. Так, фрукти, ягоди, малинка, грушка, яблучко. Про які турботи людей восени йдеться у вірші? В осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. Все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Так, отже, які турботи? Треба урожай ми зібрали, його поскладати і людям, і твариночок. Далі листя позбирати, дерева посадити, обкопати, побілити.
Так, отже, чому осінь називають гарячою порою? Тому що дуже багато справ. Які в нас тут справи, турботи у діток? Що вони роблять? Вони збирають врожай, саме яблучка. Так, тут що вони роблять? Збирають з полів картоплю. Тут вони врожай чого зібрали? Гарбузів. Тут що в нас роблять? Прибирають листя. Наш з вами трактор що робить? Він оре землю. А це у нас комбайн що робить? Збирає пшеницю. Так, тут у нас що люди зображені? Що вони роблять? Збирають гриби. Запам'ятайте, достигання плодів і насіння – це осінні природні явища. Прослухайте віршик і порахуйте, скільки овочів згадується в ньому. Звозить вересень комори, кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив, цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машині вози. Де до гаю, де гриби виростають щодоби, на чоло іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Ну, не тільки овочі, а взагалі і ягід, і фруктів, скільки всього рослинок згадується. Всього згадується 6 рослинок, тому що кавунчики, помідори – це ягідки, так, яблуки, грушки, сливи – це фрукти, гарбуз, овочі, гриби теж відносяться так у нас як рослинки. Цікаво знати, що моркву з 1991 року в Європі вважають фруктом. У межах ЄС більше ніхто не називає її овочем. Португальці виготовляють та продають морквяне варення, бо за європейським законом варення можна варити тільки із фруктів. Будь ласка, розгорніть свої зошити, сторінка 35. І доповнимо вислів. Достигання плодів і насіння – це природнє явище, яке? Осіннє. Записали слово осіннє. Зупинили, якщо вам потрібно. Якщо ні, тоді працюємо далі. Дивимося тепер наш віршик, той, який я вам читала, а тепер потрібно його доповнити за малюнком. Звосить вересень комору, що один, що це у нас? Кавуни і двійка помідори. Спілих трійка, яблук, четвірка, груш і п'ятірка слив. Ціле горе натрусив і вантажить гарбузи на машини вози. Де до гаю, де гриби виростають щодоби. Отже, пишемо перше слово кавуни. Пишемо кавуни. Там, де двічка, пишемо помідори. Помідори.
Третє яблук, яблук. Четверте груш, груш. П'яте слив, слив. Шосте гарбузи, гарбузи. І сьоме гриби, гриби. Кавуни, помідори, яблук, груш, слив, гарбузи, гриби. Так, і перед тим, як обрати лист, нам залишилося ще з вами виконати одну вправу. Так, потрібно, як же ж готуються, розподілити зображення на групи: польові рослинки, овочеві, фрукти та ягоди. Це в нас що? Ріпа. Ну, ми можемо подумати, що вона хай буде овочева. Це в нас обліпиха, це до ягід. Капуста, овоч, картопля, сюди же, сливка, фрукт, цибулька, овоч. Так, це ми сюди на полі, соняшник ми теж на полі, помідорчики сюди. Так, кукурудзу ми на поле, нашу грушку ми сюди віднесемо, виноградик до фруктів. Так, капусту сюди, яблучко до фруктів. Так, перевіряємо. Ось бачимо, це у нас до польових ми, напевно, віднесемо. Так, бурячок теж висаджуємо. Так, ми з вами виконали все вірно. Будь ласка, не забувайте надсилати свої роботи. Дякую за урок. Всього найкращого. До побачення!